Сьогодні коротенький розділ про те, як ворог сам себе видав, та який урок з цього можемо зробити ми. Мене звати, як і раніше, Андрій Мероник. Сьогодні ми читаємо книжку «Сьома рота, сміх та сльози», частина третя. Розділ називається «Замри». Ви ніколи не задумувалися, чому всі камуфляжі такі химерні? Хто взагалі придумав, що одяг військових має бути покритий такими хитро вимаханими плямами? Чому, наприклад, не зробити просто темно-зелений чи брудно-коричневий колір, в залежності від того, на якій території працюють солдати? А вся справа в нашій голові. Наприклад, у вас було таке, що ви прогортуєте книжку, і якщо там є ваше ім'я, то око легесенько виловлює його серед сотні інших слів. Або інший приклад. Серед натовпу людей значно швидше знаходимо знайому нам людину, чи геть уже притаманний всім, коли забруднений, зіпсований чи перероблений текст читається без жодних проблем. В такому тексті половина літер взагалі можуть бути не літерами, але вірю, що його прочитати вам би вдалося. Я не хочу перетворювати цю історію на розповідь про роботу мозку, але те, що він сприймає інформацію шаблонами, це факт. Він такий лінивий, що в нього на все є якась заготовка, тож у більшості випадків ми навіть не читаємо до кінця, а просто з величезною точністю вгадуємо. І так не тільки з текстом. Якщо ми подивимося в приціл десь у зеленці перед очима, у нас дерева, трави, кущі, то чорна прямокутна пляма з кружечком угорі ой як легко розпізнається нашим лінивим думкогенератором як людина. Тож вся мета цього камуфляжу не стільки в тому, щоб бути одного кольору з навколишнім середовищем, хоча це безумовно суперважливо, а скільки розмити контур, щоб наша фігура не виглядала впізнаваною. Саме для цього і наносяться такі химерні візерунки, плями тощо. Та є дещо, що множить всі ці старання вашого костюма на нуль, навіть якщо у ворога немає тепловізорів чи інших чудес сучасної техніки. Про це сьогодні розділ. Отже, був у нас дуже славний хлопець, капелан. Він мені страх як подобався, бо мав добру спокійну вдачу, був поміркованим та далекоглядним. Якось у них влетів дрон і підпалив машину. То капелан, коли виходив у ефір, щоб повідомити про це, говорив так, наче вони за вікном зайчика побачили. А на ділі у них влетів бойовий дрон з вибуховою бойовою частиною. Тож сам факт, що вони взагалі були живі та ще якось продовжували їхати, був ще тим чудом. Холоднокровність неймовірна. Була, правда, ще одна підстава для симпатії до цього воїна. У них в хаті завжди було повно смаколиків від волонтерів. Здається, десь на підкірці мене тягнуло не стільки до нього, як через ті умовні рефлекси, які чітко базувалися на тому, що заскочити до капелана еквівалентно поїсти чогось смачненького.
Це все, звісно, жарти, хоча якось готували вражини штурм і конче треба було захистити територію перед нашими позиціями якимись іншими смаколиками, більш гарячої дії. Підняли кілька бортів, дронів і полетіли. Летять, летять, прилетіли, а там нікого нема, але ж точно були. Крутяться, вертяться туди-сюди, трохи знизилися, аж глиб щось заворушилося. Ворог зачув гул моторів і почав бігти навтьоки в спробах врятуватися. І все, пропав камуфляж. Почався для ворога пекельний, гарячий, а головне останній дощ. А все чому? Бо найбільш демаскуючим фактором є рух. Почепіть на себе який завгодно камуфляж за будь-які гроші світу, накладіть туди гілок, листя та трави, та хоч виграйте конкурс «Містер Чагарник дві тисячі двадцять п'ять», але мозок наш, хоч і лінивець, та добре знає, кущі бігати не вміють. Ну але якщо ви вдерлися в чужу країну і вирішили, що вона тепер ваша, то може у вас просто мізків немає. Ось такий у нас був розділ про маскування. Нагадаю, що книжка «Сьома рота. Сміх та сльози» – це благодійна ініціатива. Всі кошти від реалізації паперових видань йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. А ще у мене є маленька джентльменська пропозиція до вас. Як і раніше, я пропоную продовжувати писати цю книжку, озвучувати її, викладати сюди безкоштовно, а від вас попрошу коментар, вподобайку або поширення, щоб ще хтось дізнався про цю маленьку книжечку про солдатські будні, оскільки соціалки не дуже гарно просувають навколо військовий контент. У мене все. Шануйтеся.